Це нас сьогодні наштовхнуло на ці роздуми, що ж таке церква, тому що у людей різні асоціації. Коли ти спитаєш, що люди уявляють в першу чергу, частіше за все уявляють якусь будівлю, правда? От що таке церква, ти спитаєш людину, люди уявляють будівлю, якийсь храм, можливо, стіни, велике приміщення, можливо, якісь лавки, кафедра, щось в такому плані. І декілька разів, я пам'ятаю, чув навіть у нас тут на подвір'ї, коли виходив з нашого приміщення, йшли якісь люди, казали: о, ні-ні-ні, ми в церкву не віримо. Церква – це бізнес, церква – це структура, яка маніпулює, церква – це люди, які нав'язують свої якісь ідеї, це шахраї, іншими словами. Я не знаю, чи чув хтось з вас таке, але мені, не скажу, що дуже часто, але кілька разів доводилося чути, що якби церква – це шахраї. І от можна наступний слайд. Приблизно така асоціація. Хто ж такі шахраї, друзі? Шахраї – це люди, які вдаються зазвичай до якихось хитрих методів для того, щоб ввести людину в оману та щось при цьому від цієї людини отримати. Якісь хитрі методи, якісь, можливо, такі справи, які не зовсім добрі для того, щоб ввести в оману іншу людину. І один з популярних способів шахрайства, друзі, це підробка. Я думаю, ми всі знаємо, правда? Я не буду питати вас, чи попадались ви колись на шахраїв. Але я думаю, що такий досвід, можливо, у когось в житті був. Цікаво те, що один з популярних способів, от підробка. Сьогодні ми знаємо, що можна підробити товар, правда? Сьогодні ми знаємо, що можна підробити гроші, сьогодні можна підробити якусь дорогоцінність, сьогодні можна підробити підпис, сьогодні навіть можна голос підробити за допомогою штучного інтелекту. І ви можете почути голос, подумати, що вам телефонує якась ваша знайома людина, а це буде не вона, так, а це буде підробка. І ви знаєте, друзі, на превеликий жаль, навіть істину, навіть правду або навіть якісь факти сьогодні можна підробити, правда? Істину, факти, якісь відомості, якісь речі, навіть із Біблії, так, люди намагаються підробити. І у мене одне питання для нас сьогодні ключове. Як ви думаєте, чи може бути шахрайство в церковному середовищі, чи ні? Це питання ключове, яке я сьогодні хочу поставити. Чи може бути ось це шахрайство, дякую, в церковному середовищі? Я маю на увазі, коли хтось хоче підірвати твої переконання, коли хтось хоче маніпулювати тобою в церкві, коли хтось хоче відвернути тебе від правди. І я назвав сьогодні проповідь таким незвичайною назвою, не знаю, чи часто ми чуємо таку назву, але релігійне шахрайство. І хочу читати разом з вами перше послання до Івана. Ви знаєте, що ми вже декілька служінь підряд, якщо вона сьогодні вперше, то хочу сказати, що ми декілька служінь підряд недільних наших читаємо перше послання Івана. І тут є дуже-дуже багато істин для нас з вами. Сьогоднішня тема, сьогоднішній уривок – це перше Івана, четвертий розділ, з першого по шостий вірш. На екрані будуть ці тексти з Біблії.
Іван пише послання для християн і пише послання в особливий час. Трошечки пізніше я скажу про те, в який час він писав. Отож, давайте прочитаємо. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони. Адже багато лжепророків з'явилося у світі. Пізнавайте Божого Духа тим, що кожний дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, є від Бога. А кожний дух, який не визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, не є від Бога. Це від Антихриста, про якого ви чули, що надходить і вже тепер є у світі. Ви, дітоньки, від Бога, і перемогли їх, бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. Вони від світу, тому по-світськи говорять, і світ їх слухає. І далі написано, ми від Бога, хто пізнав Бога, той нас слухає, а хто не від Бога, той нас не слухає. Так пізнаємо духа істини і духа обману. У мене питання, друзі, найперше до нас з вами. Чому Іван такі речі пише? Чому він пише про те, що от будьте обережні, там, слідкуйте, будьте уважні, вас можуть обманути? Чому він про це пише, друзі? Відповідь була у першому вірші. Написано, адже багато лжепророків з'явилося у світі. Ось причина, чому він ці слова пише. Багато було тих, хто просував якісь свої ідеї, вводив в оману і були навіть шахраями такими релігійними. Так? Вони намагалися мати свою вигоду від людей в той час. І ось тут варто зазначити такий момент, що в той час, коли писав Іван це послання, були люди, які називалися гностиками. Я не знаю, чи ви чули колись таку назву, можливо, це складно якось для нас звучить. І точно ми кожного дня не говоримо про гностиків, правда? Але були такі люди тоді, і церква переживала якби небезпеку від них. Це були люди, які ставили свої особисті духовні знання вище будь-якого авторитета, вище церкви, вище традиції, вище авторитету апостолів, вчення Ісуса. І вони говорили, ось ці гностики, що от є духовне – це все добре, а є матеріальне – це все зле. І от духовне з матеріальним, воно ніяк не може з'єднатися. Тепер, друзі, питання, чому ж тоді ви звернули увагу, Іван пише, хто визнає, що Ісус прийшов в тілі, того слухайте. Розумієте, так чому він про це говорить? Тому що люди, які тоді вчили в церкві, не в церкві, а я маю на увазі оці лжепророки, які з'являлися, вони говорили, що духовне, воно відділене від, від матеріального, воно ніяк не може з'єднатися. Отже, Ісус Христос, він точно ніяк не міг прийти в цей світ в тілі, так? Це якась була така, ну, ілюзія, це було ілюзорне, не могло такого відбутися. І вони відвертали людей від істини. І хтось може сьогодні сказати, слухай, ну це ж було в той час.
Навіщо ми сьогодні в церкві, ось тут в Києві, ось тут на Оболоні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, навіщо нам сьогодні це слухати? Невже це може якусь актуальність принести в моє життя? От я уявляю собі, ми з різних контекстів, так? Хтось десь працює, хтось десь навчається, у нас купа справ. І от ви приходите в неділю в церкву, і вам кажуть, з кафедри, да, в проповіді ми чуємо, от бережіться лжепророків, бережіться тих, хто може вас відвернути від Христа. І, можливо, хтось думає, яка мені актуальність від цього сьогодні? Невже мене сьогодні хтось може а, якби відвертати від цього? Невже це має значення сьогодні? Ну, то їх проблема була там у, у першому столітті, у другому, третьому, вони з цим боролися. Навіщо мені це сьогодні? Друзі, я пропоную кілька е, таких моментів, щоб ми побачили, чому це важливо навіть для нас сьогодні з вами, чому це слово може буде, може бути актуальним для нас. Іноді сьогодні люди кажуть, головне вірити в Бога загалом. Головне вірити, я вірю в Бога загалом. Навіщо мені оце розмежовувати? Ісус, не Ісус, Божий Дух, не Божий Дух, Бог Отець, Бог Син. Це так складно. Навіщо нам оці розмежування? Ну я просто вірю в Бога, я просто люблю Бога, і цього достатньо. Важко з цим розібратися, особливо я уявляю, якщо людина чи перший раз в церкву потрапила, чи може другий раз, і оці всі розмежування, якби, ну, давайте все спростимо, не будемо так от розмежовувати. Але, друзі, перший момент. Питання в тому, що Ісус сам сказав за себе, що Він єдиний шлях в Біблії. Якби Він сказав, що Він один з варіантів, то це була б інша справа. Ми б тоді про це так не говорили. Але Ісус сам про себе сказав: я є істина, дорога, так, життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ісус сказав, що Він є єдиний варіант. І ще одна причина <clears throat> важлива. Неможливо просто визнати Бога, оминувши Ісуса Христа. В тексті написано, теж першому Івана, в другому розділі, якщо ми назад повернемося, написано, написано: «Кожний, хто відрікається від Сина, не має і Отця. Хто визнає Сина, той має Отця». І ми віримо в Бога Сина, в Бога Отця і в Духа Святого. І Біблія говорить, що кожний, хто відрікається від Сина, не має Отця. Тобто я не можу оминути це стороною ніяк. І тому треба визначитись, чи я вірю в це, чи я визнаю це, чи я це не визнаю. Ще один такий цікавий момент, друзі. Визнання Ісуса дає нам вічне життя. Дивіться, перше Івана два двадцять п'ять написано: ось обітниця, яку Він сам пообіцяв, вічне життя. Тобто визнання Ісуса Христа – це питання життя та смерті. Я не знаю, що ви думаєте про це, я не знаю, як ви ставитесь до цього. Але це ті істини, які ми читаємо в Біблії. І він говорить, що він обіцяє нам вічне життя, і тому це питання життя та смерті, саме тому це важливо.
І хтось може сказати, але невже сьогодні в наш час мене хтось може переконувати, що Ісус не Бог? Невже хтось може змусити мене сумніватися в цьому? Адже Іван писав про виклики ранньої церкви. Чому це мені сьогодні може бути корисно? Друзі, як ви думаєте, давайте просто подумаємо, вголос можна не відповідати, але чи, чи невже нас сьогодні може хтось переконувати, що Ісус не Бог? Невже це таке важливе питання сьогодні? Чи нема сьогодні більш важливих питань? Невже нам про це сьогодні треба говорити? Як мінімум, друзі, я бачу три таких причини. Як мінімум, хтось в твоєму оточенні може поставити це під сумнів. Хтось з твоїх рідних або в церкві, або в сім'ї може в певний момент часу сказати: слухай, ну а я не знаю, а я не впевнений. Чи взагалі от Ісус, чи, чи правдиво, що Він був, чи не був, чи правдиво, що Він дійсно Бог. І в певний момент людина може дійсно подумати, я не знаю, чи я вірю в це. Тобто хтось з твого оточення близько до тебе може поставити це під сумнів. Ось чому це актуально. Другий момент. Медіапростір наш, інтернет, яким ми користуємося, він наповнений сьогодні різним контентом, також і на релігійну тематику. І сьогодні є дуже багато блогерів, дуже багато різного матеріалу на релігійну тематику також. І я здивувався, коли я теж нещодавно а, ось стикався з таким контентом, що його дуже багато сьогодні. В Ютубі не тільки проповідей багато і церковних якихось трансляцій. В Ютубі є також багато дуже блогерів, які стверджують сьогодні, що ну, Біблія – це єврейські, наприклад, байки, це все неправда. Так? І навіть серйозні якісь дослідники це говорять іноді. Так, які говорять, що ось у мене є якась ступінь, я в цьому впевнений, можете мені довіритися. І тому це друга причина, чому це сьогодні важливо. Бо сьогодні можна натрапити на якісь чи, чи навіть дослідження, чи на якісь слова, якісь промови, де люди вас будуть переконувати, що все, в що ти віриш, це неправда. Це твої фантазії, це, можливо, традиції твої, це, можливо, тебе з дитинства так виховали. І тому нам важливо сьогодні мати ось це критичне мислення. І важливо задавати собі сьогодні оце питання, чи дійсно це правда, чи ні, чому я в це вірю. І нарешті третя причина, друзі, чому нам сьогодні може бути актуальний цей текст, про який ми говоримо. Сьогодні на вулицях міста ви можете зустріти свідків Єгови. Я думаю, всі знають, хто це такі, правда? Це люди, які стоять біля метро з такими невеличкими так, візочками, якби пропонують вам якусь літературу, запрошують. І свідки Єгови, вони стверджують, що Ісус – це не Бог, що Божий Дух – це теж не Бог, що це якась енергія, просто це сила. І Ісус – це не Бог, а це якби посланець, посланець Божий. Тобто ви сьогодні можете стикнутися з такими людьми на вулиці. Ось чому я намагаюся зараз показати, що цей текст, він має більше актуальності, ніж ми можемо собі подумати. Іноді люди можуть сказати, та хто мене може переконати?
Та я впевнений, да я в церкві, да я читав, якби я знаю, я віруюча людина, я християнин, невже хтось мені може посіяти якісь сумніви? Друзі, можуть, і можуть дуже легко це зробити. Отож, як же сьогодні захиститися від обману, як от на початку казав, від релігійних шахраїв, так, від тих, хто може вами маніпулювати? Друзі, Іван тут дав пораду. Ми читали з вами на початку, Іван говорив: улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилося в світі. І ось ми можемо подивитися, друзі, що він нам радить. Він говорить, не всякому духу вірте. Він, коли писав церкві, мав на увазі, що будь готовий аналізувати і перевіряти те, що ти чуєш. Будь обережним, коли ти сьогодні щось слухаєш. Будь обережним, коли хтось тобі щось розповідає сьогодні, можливо, впливає, можливо, хоче тебе в чомусь переконати. Будь обережний в тому, що ти чуєш сьогодні. І в церкві з кафедри, і в інтернеті, коли ти чуєш щось, і на вулиці, коли зустрічаєш людину. Будь обережний в тому, що ти слухаєш. І друга річ, яку він говорить, він говорить, випробовуйте духів. Тобто перевіряйте, іншими словами, те, що ви чуєте. Оце слово в оригіналі, друзі, випробовуйте. Якщо ви подивитеся оригінал сьогодні тексту в грецькій мові, воно означає фактично пробу металу. Тобто це слово тоді в давнину використовували для того, щоб охарактеризувати пробу металу для визначення його чистоти та цінності. Тобто, що те, що ти чуєш, воно має пройти певну перевірку. Ось так, як закаляється оця сталь, так, як перевіряється метал дорогоцінний, так само має пройти перевірку те, що ти чуєш. І він говорить, друзі, як це робити? Він говорить, ми читали з вами, ви, дітоньки, від Бога, і ви перемогли їх. Бо більший той, хто у вас, ніж той, хто у світі. І ми з вами віримо, друзі, і вчимо також тому, що є Дух Святий, який є віруючій людині, яка приймає Ісуса. І Дух Святий допомагає людині відрізняти ось ці речі. І як відрізняти, друзі? Він теж дає два критерії. По-перше, він говорить, що якщо тобі та людина говорить про втілення Христа, що Христос дійсно приходив у тілі в цей світ, помирав за людей, то значить все добре, <laughs> ти можеш слухати цю людину. І друга річ – вчення апостолів і вчення Біблії. Він дає нам два критерії. Як перевірити, що людина, яку ти слухаєш, вона дійсно тобі говорить ось це чисте Євангеліє, яке можна слухати. Перше – втілення Христа, друге – вчення апостолів, вчення Біблії. Чому я е, через кому це написав? Тому що тоді ж не було Біблії такої зібраної, як у нас, правда, ось в такому вигляді. То апостоли пізніше, так, це все записували. Отож, чому важливо, друзі, триматися цього вчення? Тому що багато сьогодні люди говорять різних речей. Хтось приймає, хтось не приймає. Хтось це вважає вигадками. Хтось приймає, але додатково іноді додає ще щось. Знаєте, люди іноді сьогодні говорять, ну Біблія – це добре.
Я вірю в Біблію, якби я визнаю, що це Боже Слово. Але ти знаєш, ось є така цікава ще ось книжечка, <laughs> почитай, тут теж дуже цікаво. А ти іноді читаєш щось додаткове, а воно повністю перекручує чи спростовує те, що в Біблії написано. І люди говорять, та ні, я, я на Біблії стою, це ось це книга, яку я визнаю, але ось іще щось є. Коли ви зустрінете сьогодні на вулиці, наприклад, мормонів, так, це ще одна така є цікава гілка, так, направлення таке релігійне, вони теж скажуть, що ми себе називаємо християнами. Я пам'ятаю, я спілкувався з одним хлопцем, він приїхав з іншої країни місіонером сюди. Так, з акцентом він розмовляв, було чутно, що він з іншої країни. Він говорить, що так я християнин, ну ми стоїмо на Біблії, ми проповідуємо Ісуса, але у нас ще є книга Мормона. Біблія – це добре, але ми ще ось додамо трошечки. І тому наскільки сьогодні треба бути обережним, тому що тобі можуть сьогодні надавати багато інформації, багато різної літератури, і можна просто загубитися. А хто правий, хто не правий? А де істина? Ті говорять, що ось так правильно, ті говорять, що ось так правильно. А кого мені послухати? Іноді люди говорять, слухайте, ви там якось всі ось релігійні люди, розберіться між собою, а потім нас уже кудись запрошуєте, так? Бо якби не зрозуміло, куди йти. Друзі, апостол Іван дає нам сьогодні критерії. Ті, хто визнає, що Ісус Христос приходив в тілі, так, ті праві. Ті, хто стоїть на вченні апостолів, і ті, хто стоїть на вченні Біблії, того ви можете слухати. І тому він говорить, що будь обережним в тому, що ти слухаєш сьогодні і кого ти сьогодні чуєш. Будь готовим, що обман часто він не буде явним. Людина може бути поруч з тобою в служінні, іноді в церкві, і вона може змусити тебе сумніватися. Людина може бути з тобою поруч, це може бути твій друг, і він може змусити тебе сумніватися, це реальні речі. Іноді бувають такі випадки, коли в сім'ї чи серед родичів хтось зневіряється, залишає віру, залишає церкву, і це теж може впливати на тебе. Це не означає, що ми тепер повинні з підозрою один на одного дивитись в церкві, друзі. Це не означає, що ми тепер маємо, знаєте, якось сидіти і думати, ага, можливо, ця людина мене хоче ввести в оману. Ні, не треба цього робити. Але треба розуміти, що це не буде так явно, як ми іноді думаємо. Це не буде так, що якась людина забіжить в церкву на служіння в неділю з таким величезним плакатом, де буде написано «Ісус не Бог, не вірте». Це не так буде. Це часто відбувається зовсім по-іншому. І, ви знаєте, цей уривок, я його не готував сьогодні спеціально. Так, він у нас був по графіку на сьогодні, розповсюдж... якби стояв по графіку, була черга цього уривку. Але коли я готувався по ньому, я бачив, наскільки це сьогодні актуально. Тому що за останній час я багато знаю випадків особисто, не просто хтось мені розказував, особисто знаю багато випадків, коли віруючі люди, які багато років ходили в церкву, раптом з кимось почали спілкуватися, і хтось їх переконав в зворотньому. З кимось почали активно мати якусь розмову, і хтось їх переконав, і людина залишає церкву, залишає віру і починає вчити чомусь іншому. І це реальні речі, це люди, яких я знаю по іменах.
Отож, давайте підсумуємо, друзі. Іван писав цей лист тому, що загроза була реальною тоді, але вона реальна і сьогодні. Будь-які переконання наші, вони проходять перевірку і переосмислення. І це добре, коли у нас піднімаються такі теми, і коли ми можемо самого себе спитати сьогодні, а чому я вірю в те, що я вірю? А чому я вірю в Ісуса Христа? Чи, можливо, не вірю? А чому я в це вірю? Чому я це визнаю? Добре, коли ми, коли ми можемо це переосмислювати. Тому що будуть люди, які стверджуватимуть, що Ісус не Бог. А ми вже говорили, друзі, що це важливе питання. Це питання життя та смерті. І тому він говорить, не всякому духу вірте і випробовуйте духів. Отож, друзі, деяке застосування для нас із вами. По-перше, що хочеться побажати всім нам? Не вірити всьому. Не вірити всьому, що ми чуємо. Якщо хтось десь щось написав або сказав, це не означає, що це правда. Сьогодні багато інформації, багато блогерів, багато проповідників, багато вчителів. І в церкві також. І можна почути різні речі. Тому не всьому потрібно вірити. Це перший урок. Другий урок – перевіряти, що ми чуємо. Згадати, згадайте оце слово – випробовувати. Про втілення, про вчення Біблії, дивитись в цілому, що людина говорить, а не просто якась одна ідея. Іноді буває так, що нам подобається якийсь проповідник, чи якась людина, яка щось нам пояснює, і нам якась ідея одна сподобалась, що людина говорить. Але ми інше вже, знаєте, на інше вже закриваємо очі іноді і теж приймаємо. Наступний урок, друзі, третій, їх всього буде п'ять, бути живим християнином. І живим, ви бачите, я написав в лапках. Чому? Хочеться побажати, щоб ми мали сьогодні справжню віру. Тому що цей текст говорить, що віруючі мають Святого Духа в собі, і вони завдяки цьому можуть розрізняти. Тому треба сьогодні бути живим християнином. Не просто називатися християнином, не просто вважатися ним, бути живим, справжнім. Якщо у тебе є живі стосунки з Богом, якщо ти просто так називаєшся, не просто відвідуєш церкву, а дійсно щиро віриш по-справжньому, то ти, ти зможеш легко відрізняти ці речі. Ще одна річ, друзі, досліджувати Біблію сьогодні варто, дуже важливо. Не чекати, що в неділю я прийду, і мені там щось з кафедри скажуть, щось я точно запам'ятаю. Або прийду на якесь служіння вечірнє, можливо. Або десь якусь проповідь почую, чи якісь семінари, і мені цього вистачить. Друзі, не вистачить. Важливо сьогодні досліджувати Біблію, перебувати в цьому, щоб знати основу. Особливо, якщо ти не встигаєш сьогодні на групу на тижні якусь, то особливо важливо хоча б самому досліджувати, шукати сьогодні ці інструменти, відкривати Біблію, дивитися різні переклади, читати це слово для того, щоб знати, що воно означає, яку воно актуальність сьогодні несе для твого життя. Сьогодні є безліч інструментів. І нарешті останнє, пам'ятати, що небезпека може бути ближче, ніж ми думаємо.
Як я вже казав, що це може бути в церкві, це може бути поруч, серед знайомих в інтернеті і так далі. Тому, друзі, нехай Господь благословить, щоб ми були мудрими сьогодні, і щоб цей текст, він сьогодні дійсно ми могли переварити, переосмислити, щоб він був у нашому серці. Не вірити всьому, перевіряти, бути живим християнином, досліджувати Біблію, пам'ятати, що небезпека може, ближче, може бути ближче, ніж ми думаємо. Амінь. Зараз я пропоную нам встати, і зараз буде спільна така загальна молитва. Якщо у вас є бажання, друзі, на серці таке помолитися вголос, будь ласка, ви можете це зробити, і я також в кінці помолюсь. Дякуємо, Господи, за служіння сьогоднішнє, дякуємо за ранок цей, дякуємо за церкву, яку Ти даєш нам, Господь, дякуємо за людей, за братів, сестер, які поруч є, Господь. І я дякую Тобі за те, що сьогодні нам доступна Твоя істина, Господь, Твоє Слово, воно сьогодні дійсно кожному з нас дане, Господь, і потрібно тільки бажання від нас, Боже, щоб приймати його. Дякую Тобі, що Ти прийшов колись в цей світ, Господь, втілився, щоб взяти на себе наші гріхи, Господь, дати нам спасіння, Господь. Ти був тут, відчував те, що ми відчуваємо, Господь, і дав нам, Господь, можливість мати спасіння, Боже. Дякую Тобі за це. Славимо Тебе, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.